Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні у нас на фотосесії дуже цікавий екземпляр. Це у нас Skoda A5 2013 модельного року, 2012 календарний рік виготовлення у нас. Маємо 2-літровий дизельний двигун потужністю 103 кВт, механічну коробку передач та пробіг всього-навсього 216 тисяч кілометрів. Пробіг оригінальний, як завжди, підтверджений усіма заїздами до офіціала. І взагалі в нас тільки оригінальні пробіги. Це наша принципова позиція. Дане відео робиться в оголошення, в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь. Це Telegram, Instagram, TikTok, і ви завжди будете першими дізнаватись про свіжі надходження наші, а також побачите, як ми ті машини привозимо, звідки їх беремо. І будете мати змогу, бачачи автомобіль, який щойно є виграний, придбати його ще в дорозі по найвигіднішій для вас ціні. Дана автівка була виграна нами на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнена, пройшла професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Ну і зараз пробіжимося по комплектації. Забув єдине сказати, вона без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби ми надамо на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Погнали по комплектації. Перш за все, у нас стоїть топова оптика біксенонова з омивачами фар. Дуже класний немаркий колір. Це у нас шампанско-бежевий такий металік. Виглядає він дуже класно і практичний в експлуатації. Відразу він-код усім бажаючим перевірити дану автівку по різних базах. Бачимо присутні датчики світла та дощу, легкосплавні диски на літній гумі з достойною резиною. Також у нас в комплекті йде ще зимова гума на металевих дисках. Ну, йдемо до салону. Салон в автомобілі збережений. Маємо такі сидіння з боковими підтримками. Жоден елемент ніде не шився, все таке як новеньке.
Кермо в ідеальному стані. Кожна кнопочка, все ідеальне, нема ніяких ні затирів, нічого. Точний пробіг 216 тисяч 46 кілометрів. Важіль КПП в ідеальному стані. Бачимо, присутня кліматична установка двохзонна, підігріви сидінь, мультимедіа стандартна. Ну і взагалі стан просто шикарний по потолочку, по всьому, все як новеньке. По пройомах жодних зауважень. Дверна карта в ідеальному стані. Йдемо до заднього ряду сидінь. Тут у нас все теж дуже гарно, як новеньке. Пройоми мають одну мінімальну таку м'ятинку, це від ременя безпеки, скоріше всього. Дверна карта ідеальна. Що дуже приємно, що в даному автомобілі немає жодного рижика. Забіжу наперед, кому буде цікаво. Там, де їхня болячка, був один ось тут, ми його прибрали, дуже гарно зробили, щоб людям потім він не з'явився. А так далі все чистенько, без тих рижиків. Багажник величезний, об'ємний, шторочка на місці, так зафіксував. Також у нас в багажнику є така ніша ще додаткова і місце для повноцінної запаски, яка, скоріше всього, ще ні разу не одягалася. Тут у нас якісь бардачки ще, аптечка, знак, все присутнє. З цієї сторони зараз гляну. Тут пусто, можна щось своє накласти. Стан ляди з внутрішньої сторони теж практично без нюансів. Ну, якісь дрібні сліди від того, що щось перевозили, присутні, але то дрібниці, як на такі роки. Йдемо по правій стороні, пройдемось. Стан дверної карти ідеальний. По пройомах теж все гарненько. Ще раз сидіння. Вид автомобіля заднього ряду сидінь. По потолочку. Все гарненько. І переходимо на переднє пасажирське місце. Дверна карта. Так, сонце трішки блікує. Пройоми. Сидіння пасажирське. По панельці.
Ну, ще раз повторюсь, дуже класний збережений стан автомобіля. У нас в авто є два ключики в дуже гарному стані. Цим взагалі, напевно, не користувалися, він як новий. Цей був трошки в користуванні. Все працює, все гарно, все достойно. Ось такий автомобіль попадає у нас в продаж. Він готовий до будь-яких вам відомих перевірок. Також у нас є послуга доставки автомобіля по Україні. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!